Беру прості інгредієнти і отримую дуже екзотичний результат. Всього лиш п'ять морквин, один батат, дві цибулі, один лайм, стебло селери та перець чилі. Цибулю нарізаємо на кубики середнього розміру, селеру також на кубики. До каструлі наливаємо олію. Підсмажуємо цибулю та селеру разом до золотистого кольору. Тим часом грубо нарізаємо моркву та батат. Відправляємо в каструлю. Наливаємо води так, щоб вона покрила овочі. Перемішуємо. За бажанням можна додати овочевий кубик та буквально будь-які індійські спеції. Варимо двадцять хвилин на середньому вогні. Паралельно вичавлюємо з лайма сік. Далі беремо двісті грамів кокосових вершків, можна замінити на коров'ячі, і відкладаємо декілька ложок для подачі. Перевіряємо готовність овочів зубочисткою. Далі я завжди забираю декілька черпаків рідини перед тим, як буду подрібнювати блендером. Це допомагає керувати густотою супу. Блендерю до кремоподібного стану. Додаю сік лайма, кокосові вершки, половину столової ложки солі. Все розмішую та доводжу до перших бульбашок кипіння. Ви любите гострий смак? Я так, дуже люблю. Тому нарізаю перець чилі. Він тут досконало пасує. Красиво подаємо, бо першими страву їдять очі. І насолоджуємось смаком та затишком, який дає цей супчик. Мої смакові рецептори просто танцюють індійські танці від щастя та задоволення. Підписуйтесь на мій YouTube канал «Вдома смачніше». Там в рази більше смакоти.